Покажу, як використовую підкислювач і засіб від мікотоксинів при приготуванні корму. От у нас намішано якраз лактуючий корм. От, відважили добавочку, премікс. Беремо, це в нас підкислювач, буквально там двісті кілограм корму. Беремо з розрахунку сто грам, кілограм на тонну з розрахунку беремо. Так, і собі спокійненько сипемо. От, шість двісті, якраз тут у нас трьохвідсотковий премікс. Також беремо засіб від мікотоксинів, так як зерно все-таки рік лежить, хоч воно гарної якості, але краще його перестрахуватися, так як він ще йде з гепапротектором, тобто для печіночки буквально сто грам докидаємо. Ну, зрозуміло, що це залежить від зерна, залежить від багатьох факторів, але краще його використовувати для профілактики, щоб не було ніяких тоді в нас негативних обставин. Все, у нас поправимо, щось віса не зіграли шість триста, тобто двісті грам підкислювача, сто грам від мікотоксинів, тобто це пів кілограма на тонну і кілограм на тонну підкислювача. І сюди засипаємо одразу в там, де змішується. Да, ще можна нормально було би отак його перемішати, щоб воно змішалося краще, щоб ніде не було, воно не залишилося. І опля, якщо одною рукою вдасться, собі засипаємо. Все, і будемо знати, що ми перестраховані. Підкислювач дозволить гарніше розщепляти корм, мікоток-, засіб від мікотоксинів для профілактики, щоб не було ніяких проблем з мікотоксинами. Так як для свиноматок це досить важливий фактор. І далі готуємо.